Доброго ранку, любі наші діточки! Вийшла в поле я на ганок і сказала: добрий ранок сонцю, полю і пташкам, добрим людям і всім вам. Давайте, малята, ми привітаємось разом з вами, подаруємо посмішки один одному і посміхнемося один одному.
Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, вірш. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луки, діброви, повна гомону, розмови і пісень в чагарнику. Діти, весна нам надіслала повідомлення.
Добрий день, малята! Ви мене всі відшукаєте, як завдання відгадаєте. Є у вас картина гарна, ви її опишіть і мене там знайдіть.
А ось і картина. Подивіться, будь ласка, малята. Як ви гадаєте, яка пора року зображена на ній? На картині зображена пора року весна. А чому потекли струмочки? Пригріло сонечко, сніг почав танути і потекли струмки. А як змінилися дерева та кущі? На деревах з'явилися бруньки, розпускаються перші листочки. Кого розбудило сонечко? Сонечко розбудило тварин після зимового сну. А хто прилетів із теплих країв? З теплих країв повернулися птахи. Чим займається Наталка і Петрик? Наталка і Петрик саджають деревце, а Миколка? А Миколка в річки пускає човник. Чому всі зраділи весні? Пригріло весняне сонечко, і на землі зазеленіла травичка, зацвіли перші квіточки, чути спів пташок.
Пограємо в гру «Чарівне віконечко». Будуть з'являтися картинки, і за картинками потрібно скласти речення, але обов'язково потрібно використовувати слово «навесні». Яка пора року настала? Навесні у природі відбуваються зміни. Чому сонечко стало тепліше? Навесні сонечко піднімається вище і вище і посилає на землю більше тепла. Що сталося зі снігом? Навесні сніг розтає і перетворюється на струмочки.
Як змінилися дерева? Навесні дерева прокидаються і з'являються зелені листочки. Хто прокидається після зимового сну? Навесні після зимового сну прокидаються тваринки. Кого ми зустрічаємо навесні з теплих країв? Навесні ми зустрічаємо з теплих країв пташок.
А зараз, малята, ми з вами складемо розповідь за допомогою мнемотаблиці. І першою почну я. Прийшла весна. Сонечко стало підніматися все вище, вище і посилати на землю більше тепла. Сніг почав розставати і потекли струмочки. Зацвіли перші квіточки, а на деревах розпустилися бруньки. Від зимового сну прокинулися звірі, а з далеких теплих країв повертаються пташки. Тож, малята, спробуйте ви тепер скласти розповідь за картинками.
Вітаю, малята! Ви завдання відгадали і мене відшукали.
Малята, а давайте ми скажемо про весненьку гарні, красиві слова. Весна у нас яка?
Сонячна,
Весна у нас яка?
солов'їна,
Весна у нас яка?
співуча,
Весна у нас яка?
зелена,
Весна у нас яка?
весела,
Весна у нас яка?
квітуча.
Малята, ви стільки багато гарних слів сказали про весноньку нашу. Молодці!
Малята, а зараз я хочу з вами пограти. Давайте зіграємо гру «Четвертий зайвий». Я буду називати чотири слова, а ви будете знаходити зайве. Березень, квітень, січень, травень.
Тут зайве слово січень.
А чому?
А тому що це зимовий місяць, правда ж, малята?
Вірно. Снігопад, бурулька, дощик, віхола.
Дощик.
Теж вірно. Наступне. Ведмежата, лисенята, телятко, білченя.
Тут зайве слово телятко.
А чому?
А тому що це свійська тварина.
Вірно, ви молодці, дітки.
Весна. А давай зараз з малятами пограємо в гру «Складіть риму». Нам треба до кожного слова підібрати риму. І так, перше слово. Весна.
Красна.
Сонечко.
Віконечко.
Бурульки.
Зозульки.
Квіточки.
Діточки.
Яка ти молодець, весна, і дітки наші молодці.
А зараз ми пограємо в гру, малята, яка називається «Яка пора року?». Я буду говорити слова, а ви будете називати мені слова весна. Добре? І так. На дворі весна, яка пора?
Весняна.
Молодці, малята. Сьогодні на вулиці іде дощ. Який сьогодні день?
Дощовий. Тримайте.
Сьогодні на вулиці дме вітер. Яка сьогодні погода?
Вітряна.
Молодець, весна. Весна. А зараз ми з малятами пограємо в гру «Складіть речення». Я буду говорити слова, а ви складаєте речення. Домовились? І так, і перші слова.
Домовились.
Весна тепла, лагідна.
Хм. Весна лагідно тепла.
Молодець. Друге завдання: сонечко привітно, лагідно світить.
Сонечко світить лагідно і привітно.
Так, на крапають дахах бурульки.
На дахах крапають бурульки.
Які ви молодці!
І ви молодці, малята!
Дітки, а зараз ми пограємо в гру, яка називається «Вірю, не вірю». І так, коли ви вірите, вірите, ви плескаєте в долоньки.
Цікаво.
А коли ви не вірите, ви стоїте. Ну що, готові?
Звичайно.
І так, весною сніг розтанув і потекли струмки. Дерева навесні, на деревах навесні з'являються бруньки. В полях і лугах розпускається синя травичка. З дерев падає листя. Молодець, ти була дуже уважна. Дітки, а яке ви знаєте прислів'я про весну? Назвіть, будь ласка, весна днем красна.
Весняний день рік годує. Малята, мені було дуже приємно та цікаво грати з вами в різні ігри. Але мені вже час прикрашати землю. Тож до побачення!
До побачення, веснонька, до побачення.
До побачення!
Діти, сьогодні ви дізналися, яка прийшла до нас пора року. Це весна. А що весна нам приносить? Вона приносить нам тепло, сонечко, гарний настрій.
Дітки, що вам було сьогодні цікавого? Що вам найбільше сподобалося? Присилайте свої розповіді про весну, такі коротенькі відео. Ми будемо чекати. До побачення, малята!